Що робити у разі радіаційної небезпеки? При виникненні радіаційної небезпеки у вашій місцевості ви можете захистити себе, своїх близьких та тварин. Найважливіше, що ви маєте зробити після настання радіаційної небезпеки: увійти до будівлі, залишатися всередині, бути на зв'язку. Якщо ви знаходитесь на вулиці, в автівці чи громадському транспорті, якомога швидше залиште його і йдіть всередину будівлі. Автомобілі недостатньо захищають від радіації. Якщо у вас є домашні тварини, візьміть їх з собою всередину. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній поверхні будівель, тому за можливості спустіться до підвалу або перебувайте якомога далі від стін та даху. Закрийте та заблокуйте всі двері, вікна та засувки каміну або печі. Вимкніть вентилятори, кондиціонери та системи, які постачають повітря ззовні. Після того, як ви увійшли до будівлі, слідкуйте за офіційними новинами та інструкціями за допомогою телебачення, радіо та соціальних мереж. Пам'ятайте, що після настання радіаційної небезпеки вам потрібно негайно увійти до будівлі, залишатися всередині і бути на зв'язку.